А ви залишаєте погоджувальну раду, так, пане Кличко?
Так.
І коли повернетеся?
На цю погоджену раду ми повертатися вже не будемо.
Е, ну, через два тижні теж можна слід очікувати?
Ні, ми завтра будемо приймати участь. Побачимо, якщо наші вимоги будуть враховані. Завтра ми будемо звертатись до Рибака. Я вже ще раз хочу прорахувати. Ми вимагаємо відставки Захарченка, в першу чергу.
Ага.
Ми вимагаємо те, щоб на сьогоднішній день «Беркут» як карательний спецпідрозділ був розформований.
Ага.
Ті люди, які подали, давали злочинні накази, повинні нести відповідальність. Повинен прийти в Верховну Раду Генеральний прокурор України пан Пшонка і звітувати, чому закон, який ми прийняли, не працює і продовжується тиснення, кримінальне, кримінальний тиск на людей, які приймали участь в мирних демонстраціях.
Ви просто прийшли сьогодні нагадати про свої вимоги. В принципі, ви їх у дві тисячі тринадцятому році теж озвучили і пішли спокій.
Це ключ, це ключові вимоги. Ми ще раз нагадали, вимагаємо завтра, щоб Пшонка прийшов в парламент, звітував, щоб Захарченко був відсторон...
Це... Якщо не прийде він, то що?
в, піддав відставку. І взагалі розв'язання тої політичної кризи, в якій сьогодні знаходиться Україна, є відставка уряду.
Добре, якщо ваші вимоги не будуть
Президент, президент, президент має це зробити і має можливість розв'язати цю політичну кризу за п'ять хвилин.
Пане Віталій, блокувати будете сьогодні з вечора чи завтра зранку Верховну Раду?
Верховну Раду блокувати, так?
Тому що ваші вороги можуть.
Я ще раз, ми завтра будемо діяти відносно того, яка реакція буде. Завтра перед засіданням ми знов зайдемо до пана Рибака і будемо з'ясовувати. Комісія буде зроблена. Ми вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії, тому що Генпрокуратура на сьогоднішній день не діє, і е, ті, хто віддавав злочинні накази, на сьогоднішній день не покарані. Ми вимагаємо, щоб Захарченко прийшов, не Захарченко, а Пшонка звітував Верховній Раді. Відповідно від цього ми будемо завтра робити план. Якщо наші вимоги будуть не почути, будуть не почути, тоді у нас не залишається іншого, як не брати, не приймати участь в роботі Верховної Ради.
Ну, блокування не буде, тобто ви просто не будете брати.
Ми не виключаємо блокування Верховної Ради.
Угу. А...
Я зараз не хочу, я зараз ще раз не хочу говорити, будемо блокувати чи ні. Ми висунули свої вимоги, ми вимагаємо почути відставки Захарченка, почути Пшонку і ключові розформувати «Беркут». По цим питанням ми повинні рухатись вперед. Будуть розглянути ці питання, будемо далі працювати. Не будуть почути ці питання, ми будемо далі робити наступні кроки і не виключаємо блокування Верховної Ради.
А на який день ви вимагаєте відставку Захарченка? Тобто прямо розглядати в той же самий день, завтра розглядати відставку Захарченка?
Ми можемо, ми можемо почати процес розглядати е, питання відставки міністра внутрішніх справ.
Але спочатку він повинен прийти до Верховної Ради, на вашу думку, так?
Нам нема сенсу його е, слухати, Захарченка.
Пшонка, Пшонка має прийти.
Він стільки, стільки зробив.
Пшо, мова йде про Пшонку.
Пшонка повинен прийти до Верховної Ради і звітувати, чому закон, який ми прийняли, про припинення переслідування учасників мирних демонстрацій, не працює.
А,
І переслідування продовжується.
а, а про бюджет, скажіть, будь ласка, питання бюджету. Ви будете голосувати чи працювати над ним?
По-перше, я ще раз хочу звернутися по цьому бюджету, по бюджету, та це окрема справи. Ми хочемо, щоб ключові питання, які на сьогоднішній день турбують країну, були виконані. Далі ми зможемо говорити про цей бюджет, який має великі дири, і також коментувати. Коментувати е, цей бюджет, який на сьогоднішній день насправді не відповідає тим принципам, який повинен бути, був прийнятий чотири місяці тому, і до сьогоднішнього дня ще не прийнятий.
Тобто без відставки і звіту Пшонки ви до е, бюджету не будете приступати?
Ні, він відстав.
Наші вимоги – відставка Захарченка, звіт Пшонки, р, е, припинення існування спецпідрозділу, який зіпсував своє е, ім'я, це Беркут. Це ключові вимоги, які ми на сьогоднішній день.
Віталій, просто в четвер стоїть е, голосування по бюджету, розгляд бюджету.
Сьогодні, сьогодні я ще, я ще, як вас звати?
Якщо до четверга не будуть виконані ваші умови, Ірина.
Ірина. А, сьогодні понеділок. Завтра починається парламентська, парламентський тиждень. Якщо ці питання не будуть вирішені, завтра зранку ми будемо приймати рішення, яким чином ми будемо рухатися. Якщо ці вимоги будуть прийняті, чи частково будуть прийняті, ми будемо працювати. Якщо ні, тоді ми будемо приймати рішення, буде парламент працювати чи ні.
А ви будете заважати регіоналам зробити виїзне засідання для прийняття бюджету? Вони вже там визначають, де вони будуть збиратись, приймати бюджет, будете заважати їм там, блокувати?
Ми будемо заважати і впевнений в тому, що всі рішення повинні прийматися в залі Верховної Ради.
І скажіть, що нового ви очікуєте почути від Пшонки? Ви- От він же звіт на цю тему робив, а що, що нового?
На, на те, звіта на цю тему ми не почули. А звіту, на жаль, що стосується припинення переслідувань, ми не почули. Він пообіцяв, ми прийняли закон, Верховна Рада проголосувала, але е, тиск на учасників та кримінальне переслідування учасників мирних демонстрацій продовжується.
Ну, які питання ви будете ставити Пшонці, коли він прийде?
Завтра ми...
Ті ж самі, що й були, да?
Чому закон не працює?
По, по амністію, так?
Про амністію. Дякую.
Отже, ми... Я зараз, мене звати Сергій Андрушко, я зараз перебуваю а, у одному